Якщо ви зростом вище 190 см, це відео можете вимикати. Хоча не вимикайте, я вам розкажу, що робити вам з цією машиною, навіть якщо ви високий. До рук мені потрапила Mazda MX-5 16 року у версії Lounge Edition. Автомобіль на механічній коробці передачі пробігом 31 тисяча кілометрів. Сидів якось я ввечері на балконі і листав старі відоси. Під одним з них побачив комент підписника, якого давно не чув. Коли ми востаннє з ним спілкувались, я дізнався, що він воює. Написав йому. Відповідає мені, що живий, все нормально, і пише: візьми, будь ласка, мою Mazda MX-5, катнись на ній, я дуже хочу подивитись на неї по телевізору. Власник автомобіля зараз воює в складі 3-ї окремої штурмової бригади, і кататися йому просто ніколи, адже на його напрямку зараз дуже багато роботи. Ми весь вечір проспілкувались, і я погодився взяти Мазду. Вже за 2 дні довірена особа Олега, а саме так звати власника машини, передавала мені ключі від автомобіля, розказавши попутно про свої враження від нього.
Я інколи після того, як на ній катаюсь, мені тяжко говорити, у мене починається заїкання. Яка вона маневрена, яка вона управляема, ви собі навіть не уявляєте. Треба ганяти і понять, що воно таке. От в потокі вона взагалі, от ти чуть-чуть поворачуєш, вона вже тук-тук-тук-тук.
Спочатку треба було справитись з завданням мінімум – влізти в цю машину. Ох і нравиться. Ну що, забираю автомашину і ось з таким ключиком пригоди. Проїхав перші кілька метрів і тут озвучую свої враження. Ну, на кондішки нормально, що можна собі катати. Ну, реально дуже тісно. <laughs> Я кепку ще надіну і все.
І все.
За даними інтернету, Mazda MX-5 – це найпопулярніший в світі двомісний компактний родстер. Так от за що так люблять цей автомобіль і чи є спорт в 160 кінських силах, ми спробуємо розібратися. Дивіться, як я зараз буду вилазити з цієї автомашини. Треба обов'язково кректати. Дивіться, о, одна нога, опа, випад пішов. Дивіться, 183 сантиметри. Мабуть, на меншій машині я ще не їздив. Досить незручно з нею виходить, але якщо ви вже сіли, то вилазить вам не захочеться. Автомобіль сприймається дуже маленьким, і коли ви стоїте в пробці поряд з позашляховиком, ваша голова буде в буквальному сенсі на одному рівні з його колесом. Це не найприємніше відчуття. Але є й хороші новини. Мазда маленька і відчувається дуже легкою, що допомагає здобути абсолютно новий досвід в керуванні автомобілем. Я згоден, що звучить це досить банально, ніби інфа з рекламного проспекту, але далі розкажу про це детальніше. І раз ми вже заговорили про їзду на Mazda MX-5, давайте із заруби й почнемо.
Ого, сейчас електричку сделаем. Ого, це пече. Ого, ого. А, не, ну ВАГ, не, ну ВАГ вне конкуренции. Сорян, пацаны, сорян. Ну, електричку сделали.
Цей автомобіль здатний об'їхати не тільки приміську електричку. Особливо, якщо на вашому шляху буде кілька поворотів, машина буде взута в хороші покришки і ваші водійські навички дозволяють їхати швидше середньостатистичного діда на жизі.
Я досить стримано ставлюсь до бренду Mazda, але цей автомобіль просто зриває мені труси. Він красивий, він потужний, точніше, він не потужний.
Чи можна назвати автомобіль на 160 сил потужним та спортивним? На мою думку, так, адже він має малу вагу та ідеально збалансований. Результати MX-5 на кільці дуже красномовні, і вони вкотре доводять, щоб бути швидким, не обов'язково бути надпотужним.
Якщо ця машина потрапляє в правильні руки, вона зразу може їхати на тумбочку.
Поясню для тих, хто не зрозумів. Mazda MX-5 дуже цікавий інструмент, який при потраплянні в правильні руки може забирати призові місця. Тобто тумбочкою називають подіум. Двигун не можна назвати верховим чи низовим. В ньому я не побачив якогось яскраво вираженого характеру. Так, його треба тримати біля червоної зони, але тут цікавий якраз баланс мотора, керма та коробки. Двигун тут слід розглядати як одного з учасників добре зіграного тріо, як одного з учасників добре злагодженої групи, котрий виконує роль командного гравця, а не головної зірки вечора.
Я думаю, що він дуже якісний, як для такого класу авто. Салон – це, мабуть, останнє, про що ти думаєш, тому що тут важливо те, що ти відчуваєш, коли взаємодієш з цим. Матеріали, мені здається, на дуже хорошому рівні. Для такого класу авто, то точно да.
Як взагалі можна використовувати слово «ненависть» у матеріалі про такий чудовий автомобіль? Вся справа в місці, куди я нещодавно переїхав, і підвісці Мазди.
Власник поставив цю машину койловери, і коли ти виїжджаєш на погану дорогу, то ти задоволення не отримаєш. Наскільки класно керувати цією машиною на хорошій дорозі, настільки ж і погано їхати на ній по поганій. Зараз ми їдемо 30 км на годину. Я всіх тримаю справа, тому що я не можу їхати швидше. Машина жорстче, ніж твій чоловік, да? Ну, мало задоволення від цього, коли ти відчуваєш, що робиш машині боляче. Якби я жив в Борисполі, таких би проблем не було. Я б тільки кайфував. Бісить мене їхати на такій підвісці по цій бруківці. Але є й хороші новини. Зараз ми виїжджаємо на нормальну дорогу і починається весілля. Починаються кайфурики, починається рульожечка, починаються повороти, починаються діди.
Так.
Я противник стятих гонок по місту, але, розкриваючи тему Mazda MX-5, хотів би залишитись чесним і просто не міг не показати цей епізод.
О, нас обганяє Тойота. Ти що, чувак, алло? Не надо, не надо так. Ого, ого. Дивіться, дивіться, цей чувачок щось хоче нас обогнати. Ну, ні-ні-ні, ні-ні-ні, не надо, не надо, не надо, не надо. Ми зробили того чувачка. Ну так ніколи не робіть. Весело було?
Весело! Хуй весело, блядь!
Ох, як хорошо заїжджати в дугу. <laughs> Да, таку от посмішку викликає цей автомобіль. Зараз ми їдемо фактично 90, але таке враження, що ми їдемо десь 150. І в тому суть взагалі цієї машини. Тому що ти сидиш сракою на підлозі, і те, що відчуваєш ти, не можуть відчувати інші. Фізично просто не можуть. З приводу місткості багажника, дивіться, зараз у мене тут дві сумки з технікою, штатив, стабілізатор і пакет там з одягом і взуттям. І ще, в принципі, є місце. Можна навіть в справах якихось їздити.
Oh, you touch my tra-la-la.
Якщо ви вище 190 см, для вас теж знайдеться розвага в цій машині. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Не хочеться їхати по автобусному ряду, я ж типа як показую іншим приклад. І в автобусний ряд мені не хочеться. Я хочу отак. Опа! Так, що тут, що тут, що тут? До речі, дуже просто чудові тут гальма. Вони мені прямо подобаються, як працюють, їх завжди вистачає. Ніякого биття, все працює просто ідеально. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну от ви бачите, наскільки я ожив, коли виїхав на нормальну, блін, дорогу. Оці дуги, на якій непристойній швидкості можна їх проходити, джентльмени. Який тут просто запас держака. <laughs> Ця машина просто так тримається за дорогу. Такого, мабуть, я ще й не відчував. Дуже жаль, що я їду цією дорогою в той час, коли всі йдуть на роботу. Давайте їхати, давайте, хлопчики, їхати. Ага, все, ми приїхали. Ну, окей. На цьому задоволення все можна було б сказати, але це не так, тому що в нас є яка-не-яка музика, в нас є кондиціонер, в нас є адекватна куліса, і я не можу сказати, що напряжно їздить на механіці. Ну, я, звісно, не ставав якусь дуже жорстку і глуху пробку. Може, тоді б це стало проблемою. Чого погано їздить на механіці в наш час, для мене особисто? З механікою погано знімати дідов, тому що ти отак держиш телефон, робиш зум, і тут ще треба переключатися, це не дуже удобно.
В інстаграм-сторісах в мене майже завжди є свіжі діди.
Так що підписуйтесь, там постійно є контент, а не як тут в Ютубі.
Підстаканник у нас аж тут. Це, мені здається, теж не дуже зручно. Але, ну, це такі дрібниці, тому що цій машині можна пробачити все тільки за те, як вона виглядає. Це не перший кабріолет, який ми брали в користування. На Тенеріфе ми брали двійку BMW, і коли ми заїжджали в якийсь натовп, я постійно збавляв музику, тому що мені здавалося, що я схожий на росіянина. Казав, фу, ми їдемо як росіяни. Тобто це ще в 18-му році бути схожим на росіянина було для мене мерзостю просто. Такою мерзостю.
Досвід експлуатації кабріолета в нас вже був, тож ми знаємо, що їздити без даху можна лише в помірну температуру. В жарішку без даху дуже некомфортно, і ти їздиш на кондиціонері.
Дахом я користувався дуже мало, тому що жарко, дощ, і тільки зараз, мабуть, кабріолетна таргівська погода. Мабуть, все-таки от для мене прикол цієї машини не в тій опції, що можна прохватити на ній без даху.
А зараз покажу людину, яка на кабріолеті ніколи не їздила.
Що таке?
<laughs> Машина, шипздика не машина. МХ-5.
Що думаєш вообще? Давай внешне пройдемо. Що думаєш?
Я не знаю, як у ньому люди поміщаються. Оце якби глянуть, що воно тут.
В багажнику?
Ей. Ого. Та уж сюди тільки пляшка да закуска, більш нічого не влізе. Лакей є чи нема?
Лакея нема, бо тут нема міста.
Ой, та низько, йолки.
О, да ти ще нормально сів із спиною, чуєш?
Так, спина ж уже потроху проходить. Педалі хоч помацать. Три, три.
Да, старт-стоп ось.
А що, на сцепленні треба заводити?
Да. На цій машині можна на неприличних скоростях заїжджати в повороти.
Наступлю. Зовсім не bmw. На цій машині хорошо їздить, тому кого коліна болять.
Чого?
Ну, проїдеш, спина заболить, про коліна забудеш.
Я не говорив батькові, що тут ховається дах, адже мені хотілося
Функціонал.
А ну я.
подивитись на його реакцію.
Що ти куриш? А? Он що воно шибздик, йолки-палки. Я й не туди, що тут криша піднімається, даже.
Можна даже кондішечку зараз включити і буде і кондиціонер, і...
Та ні, ну це вже.
Ні-ні-ні, це нормально. Що ти ж, мабуть, ніколи не їздив на кабріолеті.
Ні, не їздив. Що не приходилось, то не приходилось.
Ну, бач, поїздиш на кабріолеті.
Жорстко страшне. Колись у голови колгоспу була бричка на ресорах, а люди їздили на возах да на горбах. Так оце не для голови колгоспу ця машина.
Ну ти ж і не голова колгоспу теж.
Да і слава Богу.
Мені приємно бачити свого батька, який їде на кабріолеті. Це вдалося реалізувати також завдяки тому, що ви це дивитеся, тому ще раз всім вдячний. А ще в мене з'явився Patreon, і якщо ви хочете підтримати мій поки що неприбутковий проект, посилання під відео.
От аби ти на ній проїхав швидко в поворот, плюс.
Саня, мені не треба швидко поворот.
Я розумію, що це просто для того машина, тому кому надо, поняв? Це для того, це надо тому, хто це любить.
А кому це треба?
А це любить більше людей, чим ти думаєш.
Я взагалі противник такої їзди, що це там ти летиш як самошедший, очі вилупив.
Ну, це ж не пролетиш, як сумасшедший очі вилупив. Це може бути кольцо, це може бути що угодно. Ні в коєму случае я не уговарюю. Я просто питаюсь тобі донести філософію цієї автомашини, поняв? Що чого вона така? І зачем хазяїн її такою зробив?
Як хазяїн, а що це?
Вона, це не заводське.
Не заводські настройки?
В оригіналі вона м'якша.
А,
Ну, зато ти покатався на кабріолеті.
ну що це? Да, тільки що ж це за кабріолет, як воно є таке, я ж кажу, жорстке, ну страшно жорстке.
О, ти ще й нормально виліз.
Так, якби в мене спина не боліла, то я б взагалі вистрибував би.
Це авто досить складно зрозуміти, проїхавши пару кілометрів чи крутнувши п'ятачка на парковці. Тож, давши проїхатись своєму кенту, він з вірогідністю 95% не зрозуміє, в чому сенс такого автомобіля і за що його так люблять. Цю штуку потрібно пробувати в різних умовах. Смакувати, якщо хочете. Експлуатація Mazda MX-5 на койловерах нагадала мені дегустацію хорошого міцного алкогольного напою. Перший ковток, як і перші метри на Мазді, обпечуть твої смакові рецептори, а вже за якийсь час ти почнеш кайфувати від післясмаку та відчуватимеш тепло по тілу. Ну, коротше, я б не хотів би тут займатися пропагандою бухла, але аналогії в моїй голові виникли саме такі. Автомобіль дуже легкий і, відповідно, і економічний. В режимі зйомки він витрачав не більше 8,5 літрів. Залив сотий мустанг від ВОГ і спитав у заправника Артема, що він думає про це авто.
Крута, моцна. Ну, так, щоб тьолочок покатати можна.
На ВОГ завжди є світло, і не дивлячись на те, що літо виявилось дуже жарким, лід там теж завжди є, так як і айслате.
На вок завжди є світ, на вок завжди є льод, на вок завжди є айслате, айслате топ.
Айслате топ!
Айслате.
Ваше здоров'я.
Заїжджайте на ВОГ, тут не тільки якісне пальне, а й смачне айслате. Чи я це вже говорив?
Як тачка на кожен день і в якій ситуації ти б на ній катав щодня? Я думаю, що цей автомобіль може підходити на кожен день, але тут має бути стокова підвіска. Не можна назвати цю машину практичною, певна річ, але не так все прямо погано. Єдине, якщо ви кожного дня будете їсти шашлик, то через 4 дні він вам набридне, і ви вже не будете отримувати такий кайф від шашлика.
Вставай, заеб, ёбаный шашлык.
Шашлик, шашлик, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, шашлик мені сміється.
Оця машина – це шашлик, який ви маєте похавати в вихідний день, кайфануть і кататися на роботу на іншій машині. Ця машина – це як десерт, як шашлик, як свято. Я вже говорив про автомобіль свято. В мене на каналі він вже був, це був Chevrolet Camaro на 6,2 атмосферному моторі. Ця машина зовсім по-іншому сприймається, це інше свято. Camaro – це все-таки десь там про звук, про американський стиль. А цей автомобіль, він все-таки про рульошку, про високі оберти. Давай знімати оцих красивих людей. Знімай красивих людей. Ох і красиві люди. Ох і красиві. Так, добре, сняли красивих людей. Ще мене питали, ким треба бути, щоб давали такі прекрасні машини покататися. Ну, я думаю, треба бути або умним, або красивим. Я, наприклад, красивий.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Жінка знає.
Як в мене часто буває, у кінці всі карти перетасувались. І це не тому, що на хардлайті я зустрів Володю, який своїм зростом був дуже близьким до антени.
Володь, який у тебе рост?
Та 190 десь.
А як ти думаєш, зачем ця штука? Щоб пацани, в яких 190, сідали сюди, тому що в салон вони не можуть сісти, бо вони не влізають. А ну?
Ну, щось не виходить.
Володі не вистачало пари сантиметрів, але він не так вже й старався. Втім, головне, що він дуже старається, приводячи ваш автомобіль в порядок. Чому ж перетасувались карти? На хардлайті я випадково зустрів людину, яка зараз їздить на Fiat Abarth 124 Spider, і це був власник детейлінг студії Дмитро. Поки мій чужий автомобіль приводили в порядок, я попросив у Дмитра проїхатись на цьому чуді техніки. Fiat 124 Abarth – це автомобіль, створений на платформі Mazda MX-5, і тому мені було цікаво дізнатися, як він налаштований.
Я не знімав цю поїздку, але якщо коротко, налаштування автомобіля мене максимально підкорило. На Абарті можна було їхати по звичайним дорогам з відносним комфортом, і при цьому він залишався дуже рульожним. До речі, мені здалося, що машина з м'яким верхом має трохи більше простору над головою. Можливо, це через встановлені ковші, а можливо, і дійсно софтоп трохи лояльніший до високих людей. Втім, головну розвагу високим людям Fiat теж пропонує.
Як ти думаєш, зачем ця штука?
Антенка.
А що нею робить?
Радио слушать.
Радіо слушати?
Да.
А який в тебе рост?
1,83 м.
О, да, ти можеш радіо слухати.
Як бачите, Абарт був дуже бойовим, і його було не так жаль. На Мазді ж я їздив дуже акуратно, а тим більше, коли мені сказали, скільки коштують його диски.
Я офігів, Валера, я офігів.
Як думаєте, скільки коштують ці диски? Можете в коментарях написати. Хто вгадає, тому нічого не буде.
Хардлайту подяка, адже вже не перше авто віддається після моїх покатух чистим та охайним. Одного дня мені написали хлопці з каналу На Драйві і запропонували проїхати на Mazda MX-5, яку вони взяли у офіціалів і яка мала стокову підвіску. Я із задоволенням до них підлетів.
А ну будуть цілуватися чи не будуть? Ану, ану. Будуть цілуватися. Ага, не цілуються на камеру, дивіться. Ай-яй-яй.
В цьому автомобілі, так само як і в Сірі, була 31 тисяча кілометрів пробігу. Машина на автоматі і на моторі, який розвивав 184 сили. Найбільше мене цікавило, чому прибрали розвагу для високих людей
Антена має ось такий вигляд, і це вже не виглядає так привабливо.
і як працює стокова підвіска. По дорозі зустріли Вадима гараж рейсера.
У нього там 1000 сил, конечно. Аби 2000 було, то він би нас зробив.
По-любому.
А як поскольку 1000, ні, не получится. Ну ми його зробили, бачите?
Колотив.
І наскільки вона м'якіша, ніж та, на якій їздив я. Зовсім інше відчуття від машини, зовсім інше. Цю машину перетворили в такий прогулянковий варіант. І я думаю, що це непогано. Відчувається, що сил тут трошки більше, ніж ті, на якій я їздив. Тому що тут 180, мабуть, сил з чимось, да, до 190.
Так, 184.
А та, на якій їздив я, там 160 було з чимось. Да, вона така жвавенька досить, до речі. І зараз ми заїдемо на мій улюблений Поділ. Прекрасно. Я тупо їду з потоком. А, ребята, я вас обганяю. <laughs> Там такого не було, це було неможливо. Я не міг їхати зі швидкістю потоку на Подолі. Мені треба було справа збирати, блін, колони за собою. Трамвайні колії. Та, easy катка. Класна машина. Одобрямс.
За досить короткий проміжок часу я їздив на трьох таких автомобілях. Певна річ, зовні мені найбільше подобався автомобіль, який був у мене, а от підвіска у Абарта.
Мій автомобіль виявився безкомпромісно жорстким, а офіційна машина, напевно, була надто м'якою, як яхта.
Люди бачать це і кажуть: блін, яка класна тачечка, а поїхали подивимося собі кросовер Mazda. Тому що це рекламний банер Mazda, який здатний переміщатись в просторі. Він красивий, він збалансований і він не для всіх. Всіх буде дивувати ваш вибір, у когось навіть буде горіть пукан, я думаю, це прекрасно. Я не Хорольський, щоб їхати на ній на тумбочку, на жаль.
І навряд ним стану, але цей автомобіль примушує тебе прокачуватись, примушує покращувати водійські навички і спілкуватись з машиною іншою мовою. Можна прокачуватись і на п'ятірці BMW, але тут ви відчуєте інший рівень близькості з автомобілем, інший рівень взаємодії, і це те, що мало яке авто може запропонувати.
Мене питали, чи купувати таке авто. Я переконаний, що так. Тому що ми не знаємо, що буде завтра, тому що це дуже весела машина, тому що у багатьох людей будуть горіти пукани.
Мазда з нашого відео дуже жорстка, але її власнику просто ніколи займатися налаштуваннями, адже він зараз знаходиться в куди менш приємних місцях, аніж я. Олег навіть не захотів робити якийсь збір у цьому відео, але я думаю, що якби не він і такі, як він, то в нас би YouTube уже не працював, і це відео б не вийшло. Тому давайте хоча б полтинничок зберемо, там постійно є потреби. 3000 гривень йдуть від мене. Коли Дмитро з Романом робили мені детейлінг гольфа, вони не взяли з мене ані копійки, а я хотів закинути гроші хоча б на шиномонтаж та логістику. Пацани сказали, що можеш військовим скинуть, ну от і скидаю. Кабріолет часто уособлює благополучне та безтурботне життя. Чи можна зараз жити таке життя в Україні? Можна. Але це можливо завдяки чувакам, як власник цього автомобіля, котрий попросив мене взяти машину, аби хоча б по телевізору подивитись на неї. Ну і наостанок покажу, як мене зробив Ланос на газу з трьома мішками картоплі. Бо раніше інженери ділали, а тепер маркетологи.